Нарешті закінчилась епопея з незаконно зведеними двома поверхами над столичним будинком профспілок на Хрещатику. Сьогодні їх почали демонтувати. З'явилися вони ще 2 роки тому, коли споруду взялися реконструювати після пожежі під час Революції Гідності. На звернення столичної влади до забудовника самостійно розібрати надбудову той не реагував. Тож тепер це робить місто.
Додаткові два поверхи над будинком профспілок почали зводити, тільки-но розпочалася його реконструкція після пожежі. І це попри те, що будь-яку зміну зовнішнього вигляду споруд на Хрещатику без спеціальних погоджень заборонено, бо цілу вулицю внесено до реєстру як пам'ятку архітектури.
В момент тільки почалася ця забудова, ми дали всі свої зауваження з цього приводу, що це не має права на існування. Забудовник, вважаючи, що маючи сильну там команду юридичну і іншу, він зможе якимось чином з містом боротись.
У лютому 15-го року місто мусило позиватися в суд про визнання надбудови незаконною, аби її демонтувати. Справа тягнулася майже 2 роки, бо забудовник застосовував контраргументацію.
Люди, які собі дозволяють робити таке в центрі столиці, пробували прикритись рішеннями судів, і ми мали двохрічну судову тяганину для того, щоб до нас, як до міської влади, не було жодних зауважень. Весь пакет документів з рішеннями судів, з виконавчою службою, і тільки після того, коли отримані всі документи, відбувається офіційний демонтаж.
І нарешті 23 листопада почали зносити незаконну надбудову. Демонтаж здійснюють столичні комунальники. Що і як вони мають робити, прорахували фахівці.
Підготували всі необхідні документи, які були необхідні для початку демонтажа. Окрім цього, спеціалісти вивчали, яким чином це робити. Місто це робить за власний кошт, жодних субпідрядників не підключають. Комунальне підприємство «Київблагоустрій» виконує цю роботу.
Комунальники почали розбирати кілька стін. Будівельний матеріал завантажують на спеціальні піддони, а кран спускає їх на землю. Демонтаж двох поверхів планують закінчити приблизно за 2-3 місяці. Скільки коштів витратить на ці роботи місто, поки що посадовці сказати не можуть.
Проект розробляли, яким чином це робити. Наскільки важко це буде технічно, ніхто ж не знає, як саме робилось всі ці перекриття. Це ми зможемо лише по завершенню демонтажу вам сказати, скільки коштів це коштувало міському бюджету.
Однак компенсувати всі витрати на знесення надбудови місто через суд вимагатиме від забудовника. Таким чином боротимуться і з іншими незаконними будівлями, які з'являтимуться у столиці, запевнили посадовці.
Всі ті люди, які вважають, що можна якимись сумнівними схемами, прикриваючись судовими рішеннями, саботажем якихось служб, хто вважає, що можна спробувати якось домовитись, для них це має бути знак. Те, що набудовано всупереч чинному законодавству, буде демонтовано.
Світлана Жерник, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».